Всім привіт! Думаю, багато хто з вас бачив ось таку красу, але не знає, що це таке. Тому я хочу розповісти вам. Це українська традиційна нагрудна жіноча металева прикраса. Називається дукач. Що собою представляє дукач? А, колись в оберт була запущена венеційська монета, а, називалася дукат, звідси й назва дукач. Її оздоблювали ось таким металевим шнурком або пружинкою і підвішували до брошки або до банту. В кожному регіоні був свій бант. Наприклад, це у мене Чернігівщина, Ніжинський бант. Спочатку дукач був як ознака заможності, а потім його почали використовувати як оберіг. Іде е, недобра людина і дивиться одразу в очі, а так їй в очі е, кидається ось така велика блискуча штука. Згодом почали чіпляти не тільки монети, були і медалі, і карбованці, і біблійні такі сюжети. Е, у мене це, наприклад, з одного боку Благовіщення, а з іншого е, це Воскресіння і багато іншого. Також є ягнуски, е, коли підвіс у вигляді серця. Дукачі носили дівчата і жінки а, у свята, у неділю, під святковий одяг, а, чіпляли на стрічку або на одну з низок намиста, або на шнурку. А, також а, чіплялися без бантів а, по декілька а, наряд намиста. На превеликий жаль, дукачів збереглося дуже мало, тому що у війну їх знімали і продавали а, за їжу банально. На щастя, люди почали відновлювати ось таку красу, а, тому я хочу подякувати майстрам, які почали робити копію, людям, які почали цікавитися минулим і дізнаватися про наше коріння, а, про наші прикраси, традиції і одяг. А, тому не цураймося свого, дізнаємося, цікавимося і до нових зустрічей. Бувайте!